Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні ми говоримо про Oscal Pad сто. Це такий доступний Android планшет. У нас чергова дичина з Китаю. І перед тим, як заблюрити свою мордяку, я покажу шматок комплектації. У нас в комплекті є чохол. І це мега кльово, тому що це доступний, ще раз, не розкручений, не буде він мега популярним. Це Android планшет. І до нього чохол є в комплекті. Не треба мудохатися з тим, щоб його в принципі знайти. В Україні його не буде точно, це тільки на Аліекспресі. І він тут є відразу. Це величезна подяка виробнику. І тепер я блюрю свою мордяку, ви читаєте коротенькі технічні характеристики, або ж порізаний мною рекламний проспект з сторінки на Аліекспресі від цього чудового пристрою. І поки ви їх роздивляєтесь, я намагаюсь відкрити коробку. Так і було задумано, щоб хоча б частину цього часу ви провели з користю, а не дивились, поки я відкриваю коробку. Отак виглядає фронтальна панель коробки, щоб ви просто хоч знали, як воно хоч приблизно має виглядати. Я сподіваюсь, ви побачили. Я целофанку просто спеціально не зривав, тому що... Тому що. А оце у нас наклейка, яка була на фронтальній панелі. І що ж там у нас... Противна яка наклейка. Що ж там у нас виробник заносить в число головних козирів продукту? дванадцятидюймовий типу два ка екран, дев'ять ка батарейка, дві камери, звичайно, кал, на вісім і на шістнадцять мегапікселів. Я покажу, здається, три фотографії. Ви... Це вони дуже погані, але це доступний планшет. І просто, щоб лічильник сфоткати, пойдет. На більше не розраховуйте. І пам'яті у нас вбудованої двісті п'ятдесят шість гіг, і це об'єктивно, як для доступного пристрою, теж дуже непогано. Що у нас в комплекті є ще? Скло. Офігеть. Ну от, по комплекту вони молодці. На е, планшет з коробки встановлене захисне скло. Дякую, звичайно, що ми не дряпаємо сам планшет, поки його юзаємо в перші дні. Але там немає олеофобки і взагалі плівочка дуже ніжна і від погляду дряпається. На склі є олеофобка. Я балдю. Це чудово, і воно є в комплекті. Тикс, і що у нас іще там мається? Угу. А іще у нас тут мається Type A, Type-C кабель. А іще у нас мається адаптер живлення на вісімнадцять ват. А ще у нас є стилус універсальний, яким можна тикати, в принципі, по будь-якій техніці. Виглядає він дорого багато, <laughs> але він є. Якщо комусь дуже хочеться з цим бавитися, ну, бавтесь. Ніхто не вправі вам заборонити. Макулатурка. І є у нас сім-тул, який ми заюзаємо.
Якщо ми його колись звідси виймемо, звичайно. Мені здавалося, що це проста задача. Сімтул. Отакий у нас комплект. Тепер ми це все назад отак от. Опа! І із кадра кудись от сюди. Опа! І давайте дивитися, що ж тут за лоточок під картки. Давайте ми його знайдемо. Спочатку ми його знайшли. І давайте відкриємо. Я роблю невеличку ремарку відразу. У мене немає жодної фізичної сім-картки, але якщо я правильно зрозумів, то сюди можна поставити і сімку, і картку пам'яті. І при цьому з цієї сімки можна ще й дзвонити. Тому що в інтерфейсі планшету є дзвонилка, яка підтягує нормально контакти. Ну, супер. От, це чудово. Я радий, що такий функціонал реалізовано. Тобто тільки одна сімка і картка пам'яті. Так, тепер давайте будемо розглядати сам планшет. По фронтальній панелі, я думаю, що тут ні в кого ніяких питань бути немає. Ми тут бачимо, власне кажучи, дисплей, який займає, так, за відчуттями вісімдесят-дев'яносто відсотків всієї фронтальної панелі. Можна було б сказати, що рамочки могли би бути ще тоншими, але я скажу, що це було б тільки гірше. Тому що, ну от реально, оце рамки, во. Тому що коли ти тримаєш планшет рукою, ти ж якби, ну, за рамку тримаєшся по-любому, і якщо ти не дуже обережний, то ти будеш гортати робочі столи, якщо ці рамки будуть ще меншими. В верхній частині у нас отут є фронтальна камера, датчика освітлення тут, на жаль, нема. Тому якщо вам захочеться редагувати підсвітку дисплея, це робиться тільки вручну. Власне кажучи, тому і коли він в чохлі знаходиться, функції Sleep Wake теж нема. Тобто, коли ти відкриваєш, закриваєш е, кришку чохла, екран сам собою не блокується. По фронтальній панелі це, об'єктивно кажучи, все. По тильній стороні пройдемось ми також. Я намагаюсь дуже обережно його крутити в руках, просто тому, що він мажеться настільки сильно і з таким трудом витирається, і то з двадцять п'ятого разу, вибачте, що це виглядає так трішки рахітно. Значить, у нас на тильній стороні мається логотип виробника, який знаходиться от тут, але він, в принципі, дуже мало помітний. У нас тут об'єктив основної камери, спалах і якась фігня там намальована, а там написано А І. Ну, це ж якби Китай і двадцять п'ятий рік, у нас всюди А І. Тут, можливо, вам видно, що навіть кольором ось цей фрагмент якось виділяється. І це не дивно, тому що це металевий фрагмент корпусу. Що там саме знаходиться, я хз, все інше це чисто пластик, воно доволі скрипуче, але тим не менш зібрано воно гарне, щілей ніде у мене в моєму зразку як мінімум нема.
За що відповідає саме цей от маленький шматочок металу, я не знаю, але воно навіть температурою відрізняється. Пластик весь теплий, а тут воно прям холодне. На умовно верхній грані. Отут, от, от, отут. Отут, де ми зараз спробуємо чіткість навести, і нам навіть, типу, як вдалося, знаходиться кнопка увімкнення і качель регулювання гучності, а також додатковий мікрофон системи шумозаглушення. На протилежному ребрі знаходиться два мультимедійних спікери. Один знаходиться отут, во, другий ондо там. Так, на... Яка, яка це права панель, чи яка, я вже сам не орієнтуюсь, сам заплутався, боже, яке воно ніжне, слизьке і марке. От тут, я сподіваюсь, що вам видно. Я просто намагаюсь в ці моменти чіткість навести. У нас знаходиться Type-C порт, у нас знаходиться лоточок під картки і три і п'ять міні-джек. І на протилежному ребрі, дякувати Богу, у нас нічого нема. Нарешті цей момент ми пройшли. По елементам корпусу хочеться сказати, що, по-перше, добре, що у нас є лоток, куди можна запхати сімку, а потім з планшету не тільки в інтернет вийти, але й подзвонити. Ну це кльово. У нас є три і п'ять міні-джек, тобто можна підключати дротові наушники, це зараз не в кожному телефоні є, і в планшеті також, а тут це є, і це теж дуже кльово. Те, що порт Type-C, а не доподобний мікро-ю ес бі в дешевому планшеті, це теж дуже класно. Але те, що от я зараз правильно поклав перед собою планшет, тому що у нас фронтальна камера ось на цій грані, да? Те, що у нас спікери в такому положенні знаходяться отут, це погано. Окрім того, коли ти цей планшет пхаєш в чохол, вони взагалі дивляться в стіл. І тому вони так глушаться і, ну, таке. У всьому іншому по корпусу у мене претензій немає. Єдине, що, звичайно, хочеться металевий корпус, а не пластиковий, але що ви хочете? Далі ми відкриємо таку класну штуку, яка називається Гольо-гольо Хромі. От, ми його відкрили. І оце от у нас офіційна сторінка, прям тут наперед підвантажено, я її навіть не відкривав. І з неї я перейшов на AliExpress. Зараз цей планшет от в цю секунду вартує шість з половиною тисяч гривень. За шість з половиною тисяч гривень, з моєї скромної точки зору, це от прям справедлива ціна. Кажу наперед. І е, буде якась промоакція.
Мабуть, тому що китайці там щось крутять, і там ціна варіюється, я щодня заходжу, вона плавала за останні два тижні від ста до ста п'ятдесяти доларів. Що буде в кінцевому рахунку, я хз. Але лінк обов'язково буде в описі. І ще один рекламний проспект я вам показую. Вибачте, але це така вимушена рекламна інтеграція, тому що виробник, він же Blackview, і це ж Oscal, це їх суббренд. Вони там готують якісь мега класні часи. Вони ж годинник. Я про них сам ще нічого не знаю на момент зйомки цього відео, але от коли я його буду монтувати, то мені вже скинуть інформацію, і мене дуже слізно попросили хоч два слова про них сказати, що вони такі будуть, і виробник, виробник в них прям любов вкладує і попросив глядачам дорогоцінним показати цей самий рекламний проспект. Тому там в описі буде лінки на планшет і на цей самий годинник. Тільки за планшет я відразу кажу, що за ці гроші, ну ок. Годинник я в руках не тримав. Рухаємось далі. Ми будемо переходити, власне кажучи, до найголовнішого в кожному планшеті. Ми переходимо до екрану. І ми традиційно почнемо з того, що ми подивимось на діапазон регулювання яскравості. Оце у нас максимальна підсвітка. О! А оце от у нас мінімальна підсвітка. І ми спробуємо повернутись, ну хоча б приблизно на той рівень, який був. А це, здається, десь отак. І іще його просто підійму зі столу. І ви побачите, що підсвітка сильно змінюється. Чому? Ну тому що це просто ай пі ес-панель. Це не OLED, AMOLED, POLED. Ви це все чудово бачите. Повторюю ще раз, на ко-, на екран планшету з коробки встановлена поганенька, дуже поганенька плівка. Встановите скло, буде у вас і олеофобка, і, можливо, і кути огляду будуть приємніші, тому що я не знаю, наскільки сильно ця плівка їх поганить. От. Але це ай пі ес, і для багатьох це точно козир, тому що, ну, об'єктивно дивитись на цей екран довго тупо не боляче для очей, ну ні в якому випадку, і це зашибісь. По чутливості сенсорної сітки претензій у мене нема, по кольорам претензій у мене нема. Картинка на робочій дистанції виглядає чіткою, приємною, мені цим екраном користуватись в цілому приємно. Він, звичайно, шістдесятигерцовий, що ви хочете за ці гроші? <laughs> Врешті-решт. Далі ми будемо переходити до звуку. І з моєї скромної точки зору, це найслабше місце в цьому пристрої. Динаміки розташовані в поганому місці, вони співають в підлогу, в стіл, в ваші коліна, де він там стоїть. І окрім того, самі динаміки дешеві. Тут дуже не вистачає низьких частот. Слухаємо, щоб не бути голословним. Гучність у нас максимальна, як ви бачите. Ліндеман Штаяуф, поїхали.
Я сподіваюсь, що так як ми уже років чотири слухаємо цей трек, ви вже запам'ятали, як він має звучати, ну він не так має звучати. Прогортаємо до м'язка, я думаю, що це десь отут. Воно не дуже гучне в принципі, але для людей, які правильно оброблюють звук, дивитись відоси тут цілком комфортно. Воно нормально чутно і навіть не відчувається, якщо ти дивишся умовний огляд на FERUMM.COM з цього планшету. Да? Тобто не сильно відчувається, що там не вистачає низьких частот, якщо це не музика, а от там, де людина просто щось тобі розказує. Да? І гучність теж типу ок. Але не дай Бог, воно якось відрідачено не так, як тобі треба. Чи або не дай Бог, ти збираєшся музику через нього слухати, чи кліпи дивитися. Ну, таке. Тому тут доведеться або юзати три і п'ять міні-джек, тобто навушнички підключати, або, що в принципі кастиль, але в принципі я майже повністю впевнений, що воно у всіх уже давно є, просто підключати Bluetooth-колонку. Чомусь у мене тут в рекомендаціях виліз ґрунт Нотевський, так от мені не дуже подобається, як він обробляє звук, він тут звучить мега жахливо. От, якщо дивитись просто нормальне по звуку відредаговане кіно, чи щось там на Ютубі, воно взагалі не бісить. Для ігор цих динаміків теж отак. Картину обмалював, це слабке місце в планшеті. Чи зможете ви з цим жити, вирішуєте тільки ви. Тепер камера. Як я і обіцяв, півтори фотографії, фотки відверто, ну, таке. Реально хіба що лічильники фотографувати. Тепер ми будемо говорити про залізо. І традиційно ми відкриваємо причудові, яких, Google Фото. Ми побачимо, що у нас є, по-перше, скріншотик в танках. От Сережа місяць десь не грав, чи може і більше. Але тим не менш, Сережа зайняв перше місце в команді, граючи з танками дев'ятого рівня, граючи на вісімці. Між прочим, да? Так от, що ми тут маємо? Ми маємо по продуктивності вісім тисяч триста двадцять один папуг в пі сі Mark продуктивність. І ми маємо триста двадцять одну п'ятсот тисяч папуг в Antutu. Чи багато це? Е, якщо висловлюватись дуже м'яко, це взагалі не багато. Але Як ви бачили, в танки я грав. От. І хочу вам сказати, що на середньо низькій графіці, причому з ейч ді текстурами, хоча я не, не можу сказати, що я їх якось відчув, але окей. Е, гра йде сорок-шістдесят еф пі ес навіть в замісах, і от воно навіть не намагається якось затупити. Тобто, ну прям комфортно. З усіми оцими Бравл Старсами, Subway Surfersами взагалі ніяких проблем нема. З Ютубами чи фільм з внутрішньої пам'яті, чи з Netflix дивиться, проблем ніяких нема. В принципі, ок. Тобто для якихось банальних простих задач, і навіть ігор, і навіть, ну, типу складних ігор, але на дуже поганій графіці, цього заліза цілком вистачає. Я думав, чесно, буде сильно гірше. Тому що коли я бачу, що процесор Unisoc Tiger, я відразу ой-ой-ой-ой-ой, ні. А воно, виявляється, ще якось умудряється маслать. Тепер ми будемо говорити про... Тобто рівень не огонь, але за умовно сто-сто п'ятдесят баксів, та нормально. Тепер акумулятор. І ми маємо з максимальною підсвіткою, а в планшеті це ще більш сильно відчутно, ніж в телефоні. Так от з максимальною підсвіткою шість годин екрану. Ну, я сказав би, що це непогано. Абсолютно. Якщо ти на планшеті не сидиш прям цілий день, і ти просто увечері умовно там гортаєш якісь новини, читаєш, чи подивився там зранку навпаки, що там Трампушка нове вимочив, поки ти спав. Цілий день ти десь на роботі і ввечері повернувся, знову ж таки катку в танки і новості почитав. І все, і все інше, весь, весь інший час він просто на столі валяється. Чи де він там в тебе валяється. Тобто не дуже багато ти ним користуєшся, ти він в тебе і тиждень протягне. Саморозряд тут максимально адекватний. Він за добу більше, ніж відсотків вісім, просто вала-, валяючись, він не втрачає. Точно. Адекватний результат. Тобто ти не очікуєш, що доступний пристрій буде видавати сильно більш козирну автономність. Підводимо підсумки. Планшет за умовно сто-сто п'ятдесят доларів, з моєї особистої точки зору, має виконувати буквально дві речі. Перша – давати подивитись кінцо якесь або YouTube, ну тут все залежить від того, що тобі більш подобається. Да? Тобто, чи з внутрішньої пам'яті щось дивитись, чи в онлайні щось дивитись. А раз. І два, це вже оце і є оцей інтернет-браузинг, може там щось в калькуляторі чи в списку задач понаклацувати, чи ще якісь максимально елементарні завдання повиконувати. І все.
Ти не очікуєш якісь неймовірні ігрові можливості, правда? Чи що там будуть якісь, от як ми теж від Blackview дивились на... Я, на жаль, забув, як він називався. Active десять Pro, отой планшет з тією ручкою приколдесною, да? Що він там буде якийсь бронебойний, пиловологозахист там буде, чи отой ліхтар, що його з космосу видно. Ти всього цього не очікуєш. І, в принципі, цей планшет це все дає. За виключенням одного моменту, тут реально гавняні динаміки. Ну, от, ну фуфло. Якщо ти в цьому плані невибагливий, або ти все одно часто юзаєш Bluetooth навушники, чи не Bluetooth, які тут можна юзати, чи в тебе є ці п'ятнадцять, чи одна, але класна Bluetooth-колоночка, і ти все слухаєш тільки через неї. Або іще раз, ти просто невибагливий. Нормальні динаміки. В іграх їх отак. У всьому іншому за цей бюджет, в принципі, нормальний планшет. Мені, коли він їхав, я думав, от чим закінчиться наше з ним спілкування. Він або дитині піде, і дитина відморозилась через динаміки. Тому що він любить врубить е, через вбудовану в пристрій акустику якусь музику і ковбаситься собі там, от йому не подобається. Або віддати батькам. І їм точно пофігу, тому що вони через, на жаль, люди у віці. От, тому вони що через гівняні динаміки нічого не чують, що через класні. Тут все одно треба вмикати Bluetooth-колонку, і тому так буде зроблено. А так, дивіться, YouTube подивитись з костелями можна, кіно подивитись можна, в елементарні ігри пограти можна, YouTube, о, вибачте, інтернет-сторінки, там новини, новини почитати можна. У малого дистанційне навчання, тобто там зайти в умовний Viber, чи в Телеграм, чи купа завдань у нього висить в Google Class, у них там відеоконференції, вони зустрічаються в онлайні, спілкуються з учителями. Це все тут можна. І якщо вам треба отакий невимогливий віслючок, <laughs> то от вам варіант. Сказати, що це супер пропозиція за ці бабки, я не можу. Але щось там Китай потихеньку народжує в супердешевому сегменті, і воно з року в рік якось все так приємніше. Скриплячи зубами можна брати, але це точно, я думаю, не найкраща пропозиція на ринку. Просто одна із опцій. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями, це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх числа, знаєте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей. Бувайте!